Приватний підприємець Дмитро Тараненко, який являється меценатом багатьох благодійних проєктів, втілив у життя один із них. Це стала довгоочікувана дитяча соляна кімната, яку відкрили на території Лубенського дитячого протитуберкульозного обласного санаторію по вулиці Гомана. Завдяки однодумцям, небайдужим жителям Лубен, приватним підприємцям, депутатам міської ради, друзям та колегам Дмитра Тараненка вдалося створити цю унікальну кімнату.
З'явилася така ідея зробити щось корисне для дітей нашого міста. Ми довго радилися і побудували, ну, побудували в ідеях спочатку е, проект, е, який би слугував десятки років. І завдяки цьому ми прийшли до згоди, що це буде соляна кімната в нашому місті. Проаналізувавши все, що потрібно нашому місту, нашим дітям, ми дійшли згоди, що це повинна бути саме соляна кімната.
Міський голова Олександр Грицаєнко сказав, що створення соляної кімнати є ще однією ланкою позитивних змін для дітей та молоді, які відбулися останнім часом у місті.
Почав роботу вже в повній мірі басейн, який знаходиться у нашій міській поліклініці, який давно стояв, не працював, а на сьогоднішній день він функціонує в повну силу. Нам вдалося спільно із, в тому числі державою, закінчити будівництво дитячого садочку на сто п'ятдесят місць, і там уже сто п'ятдесят дітей. І якби ще один садочок відкрили, було б знову сто п'ятдесят дітей. І я думаю, не зупиняючись, ми будемо це робити. У нас буквально ось позавчора закінчився проєкт Володимира Дороша про небайдужість, який пройшов із концертною програмою по Полтавській області, торгова марка «Гармонія», і зібрали, в тому числі лубенчани приймали в цьому участь, декілька сот тисяч коштів і передали Полтавській обласній лікарні для дітей. Декілька дитячих площадок, спортивних площадок не будувалися не за участі наших підприємців і небайдужих лубенчан.
З нагоди відкриття соляної кімнати дітлахи старанно готували сценки і влаштували для присутніх справжнє свято, щоб виразити свою вдячність за такий подарунок. Велика кількість дітей в наш час постійно мають проблеми з органами дихання, і відтепер вони мають змогу укріпити своє здоров'я, адже показання для лікування у соляній кімнаті, не беручи до уваги просту профілактику, дуже широкі.
Це хронічні риніти, фарингіт, риносинусити, хронічні хвороби ротоглотки та носоглоточних мигдаликів у дітей, хронічний тонзиліт, хронічний бронхіт, Лікування після перенесеної пневмонії хворих, а також хвороби бронхіальна астма.
Лікувальний ефект в соляній кімнаті здійснюється за рахунок лікувальних властивостей негативно заряджених аеронів натрію хлору. Негативні іони, потрапивши у дихальні органи людини, подразнюють нервові рецептори у легенях, частково проникають через стінки легеневих альвеол у кров і таким чином позитивно впливають на весь організм. Олександр Назарець, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».